Боятися немає сенсу.
А чому? Чому? Чому?
Чому? За допомогою техніки «п'яти чому» з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.
Говоримо про страхи в суспільстві в часі війни. Страхи такі насправді не масові, ті, які ми зараз обираємо, але вони таки мають місце, в вужчих колах. В зв'язку з тим, що в певний момент визріла дискусія на сторінці в нашої гості, яка мене зачепила. Мене звуть Квітнева Оксана, я ведуча цього проєкту.
Мене звати Альона Каравай, культурна менеджерка.
Я Олена Вознесенська, я арт-терапевт, президентка арт-терапевтичної асоціації Всеукраїнської громадської організації, кандидат психологічних наук.
Ми зібралися з різних точок на мапі нашої країни. Дуже зачепило і вразило те, що в момент, коли всі люди думають, як би це, напевне, виїхати з країни чи якось порятуватися самостійно, Альона раптом вирішила рятувати твори мистецтва з однодумцями. Це було в перші дні повномасштабного вторгнення, буквально наприкінці лютого.
Це було в перший день, 24 лютого після обіду.
Я не можу зрозуміти мотивації людини, яка повинна би була перш за все думати про себе, про свою дитину, так, про своїх близьких. Як з'явилася в голові така думка, от потрібно?
Ну, це хороше питання. Я, якщо чесно, я не бачу в цьому якогось там геройства, знаєш, чи чогось такого. Це також психологічна реакція. У кожного психологічна реакція своя. Мені, можливо, простіше справлятися з кризою, коли я щось роблю. Мені треба зрозуміти, чим я можу допомогти, яка є моя роль, яка є моя доля в цьому процесі, і щоб взяти на себе хоч якийсь контроль, хоч за якимсь процесом, за який я можу взяти на себе. Тобто, це, звичайно, що піклування і про ту спільноту, в якій я працюю, і про ту роботу, якою я займаюся і в мирний час. Для того, щоб я в мирний час далі робила виставки, мені треба мати мистецькі об'єкти, з яких робити ці виставки.
Сам поштовх. Можливо, це були роботи твоїх знайомих митців. Ну, тобто, що потрібно рятувати зараз?
Поштовх був скоріше, що робити. Я пам'ятаю цей момент, коли я думала 24-го, окей, що робити, тому що прокинулись, як і багато тоді, від звуків вибухів. У нас у Франківську вони були пізніше, там не о 4-й ранку, а десь о 7-й. Сходили в бомбосховище з дочкою, зідзвонилися з рідними. У нас є галерея у Франківську, що ми можемо зробити? І це було враження, що Це те, чим ми можемо допомогти в цій ситуації. То ми знали, що багато людей, митців, з якими ми працюємо, вони зараз в різних містах, хто в Києві, хто в Харкові, хто в Маріуполі, хто у Львові. В ці перші дні було незрозуміло взагалі, де буде гарячіше, де буде менш гаряче, але було враження, що окей, ну, роботи вистачить нам.
Пані Олено, де вас застало повномасштабне вторгнення?
Я була вдома в Києві з дочкою, і я хворіла на ковід. І вийшла перший раз з дому на третій чи четвертий день.
Перші думки з приводу того, як потрібно рятуватися і що потрібно рятувати.
У мене 24-го в перший же день повномасштабного вторгнення чоловік пішов до військкомату. Він учасник бойових дій, учасник АТО, тому для нас це не було здивування, не було шоку, це було закономірно. Жодної думки про те, щоб поїхати, в нас не було. Творчість лікує, і дуже багато митців, які почали малювати, може, не в перший день війни, але на другому тижні точно. Саме через те, що вони в цьому відчували підтримку, в цій діяльності творчій. Да? Я сама почала після, десь 8-10 березня я почала малювати. Тому що я розуміла, що без цього я просто не витримаю те, що відбувається. І для моєї психіки це такий дуже цілющий процес.
Всі ми пам'ятаємо ту жахливу звістку про пожежу в музеї Марії Примаченко, це неподалік від Києва. І поза ефіром, спілкуючись із вами, знаю, що багатьох це вивело з ладу настільки, що їм довелося звертатися до вас по допомогу.
Я багато спілкуюся з художниками, у мене дочка художниця, її подруги художниці. Дуже багато це обговорювали, що це те, що не підлягає відновленню. Це біль не лише за конкретною людиною чи якоюсь річчю, та? Це біль за всю нашу націю, за весь наш народ, біль, що ми ніби нас забрали частину чогось дуже важливого, того, що складає, підтримує всіх нас, не лише якусь одну людину. Дійсно, дівчата зверталися до мене, що робити, от як з цим впоратися, да? Бо це ніби ти не просто загубив, там, не знаю, щось, да? А щось настільки важливе, що вплине на життя багатьох поколінь далі.
Ну і тут ми підійшли до оцієї точки зламу, в той час, як одні люди переймаються лише життям людським, так, інші буквально отримують нервові зриви через втрату мистецьких надбань. Тут якась різниця в цінностях.
Тут, звичайно, впливає також сфера діяльності, бо якщо ти працюєш в галереї, як я, або якщо ти художник, для тебе ці об'єкти стають ближчими. Та? Я погоджуюсь з Оленою, що для мене це теж така була відчуття ось такої втрати, яку неможливо поповнити ніяк. Тобто це неможливо відбудувати, це неможливо реконструювати і так далі. Тобто, можливо, якщо ми згадаємо там ті дискусії, які були там у мене на сторінці чи на сторінках навколо, коли ми запостили про те, що ми будемо евакуйовувати об'єкти мистецтва, були дискусії в мережі, коли вони казали, чому ви не рятуєте людей? Можна знову намалювати картину, кидайте картини, виїжджайте всі. Я виходжу з того, що не можна. Ну, тобто є речі, які неможливо повторити, є речі, які є частиною культурного коду, і є речі, від втрати яких нам буде боляче, ми частину цього коду можемо втратити, тому вони є цінними. Хоча, звичайно, людське життя для мене є найціннішим. Да? Ми теж, коли займалися евакуацією, у нас були дилеми, також етичні дилеми, наприклад, в Києві, в ті дні, про які говорила Олена, де було найстрашніше, де було найважче, наприклад, знайти машину, яка заїде в Київ і виїде з Києва. І ми дивилися на те, щоб забрати і людей, і, наприклад, займати мистецькими об'єктами лише багажник, який ми не можемо взяти, наприклад, людей. Тобто з цим ми також працювали.
До якої міри пори можна жертвувати собою задля порятунку? Ну, я розумію, що там завжди є ризик для життя. А всім пощастило, все вдалося вивести із запланованого, так?
Ні, кожний третій запит ми змогли реалізувати. Кожний третій, те, що ми рахували. З 25 лютого ми були в перемовинах з нашими партнерами з Маріуполя, які виїжджали, і ми намагалися десь біля 5 днів організувати вивіз також робіт. Цього не вийшло. Вони змогли виїхати, на щастя, здається, 4 квітня самі з командою, в останній момент кинувши там кілька картин собі в багажник. І все. Тобто все решта, наскільки нам відомо на сьогодні, все решта було розворованим, бо туди зайшли російські війська. Не все. Не все. Питання ризику, воно, звичайно, дуже важливе, я не маю на нього відповіді. Тобто воно ж Дуже важко це оцінити, і це оцінюється в кожний конкретний момент, на що готовий зараз водій. І з нами дійсно працювали героїчні водії, в тому числі з Франківська, які знали, що вони возять, і їх мотивувало саме те, що вони рятують предмети мистецтва. І у нас вже була така логістика, що ми їдемо в напрямок Києва з непустою машиною, яка везе гуманітарку і подарунки військовим, а з Києва вона їде вже з мистецтвом, тобто вона їде в обидва боки нагружена. Ось. Не маю відповіді на це запитання, тому що ти ніколи не знаєш, що може статися по дорозі. Навіть якщо нам зараз здається, що дорога плюс-мінус безпечна, поки водій їде, це може помінятися кілька разів. І воно мінялося. Були і випадки, коли він повертався, коли він дзвонив, каже, що я повертаюсь, ми казали, звичайно, повертайся. Були випадки, це було в Одесі, коли вже були біля дверей майстерні і людина передумала віддавати роботи і вирішила залишитися з ними. Ну і це теж ми поважаємо, тому що це рішення кожної людини. Були дуже різні історії з цим. Були історії, коли ми там тільки з другого разу змогли щось вивезти. Були історії, коли ми не змогли вивезти.
А що рятували в основному? Це вже твори сучасного мистецтва?
Це було дуже по-різному. У нас була одна колекція з музею з народного мистецтва. У нас були колекції, сімейні архіви тих художників, які вже померли. Було сучасне мистецтво також.
Сучасне мистецтво – це якраз та історія, коли люди кажуть, ну таке ми і самі намалюємо, так? Рятувати таке не обов'язково. Ці всі роботи зараз за кордоном?
Ні, десь четверта частина за кордоном, тобто вони поїхали далі. Якась частина повернулась невелика і повернулась навіть в Київ за бажанням авторів. Якась частина ще тут у нас в регіоні, в сховищах.
Деякі роботи, наскільки я бачила, вже експонують в Європі на виставках.
Сімейний архів Федора Тетянича, який евакуйовувався, він був, власне, ось у Франківському регіоні, в сховищах. Ця інформація була закритою. Були також спроби окремі з цих робіт вивести на Венеційське бієнале. Там з певних причин цього не зробили. І зараз вони поїхали за кордон в кілька музеїв на такий тур виставку. І після того ми вже сказали, що ці роботи було вивезено, врятовано, коли вони вже поїхали за кордон. До того ми про це не говорили.
Так видається, що ці роботи після такої історії набувають додаткової цінності.
Так і є. Ну, а власне, взагалі вся історія з повномасштабною війною звернула безпрецедентну увагу на українську культуру за кордоном і зробила це дуже великою ціною. Ну, ніхто з нас, культурних менеджерів, не знаю, з художників, не хотів би звертати увагу на мистецтво такою ціною.
Якщо можна було б цього не робити чи якось вплинути, ми б це зробили. Але разом з тим, в цій ситуації, яка є, це покладає дуже велику відповідальність на нас, що ми з цим зробимо.
В мене кілька є відгуків щодо нашого мистецтва, щодо наших художників. Мені писали наші колеги-арт-терапевти зі Швейцарії, казали, що такого різноманіття сучасного мистецтва, як в Україні, вони ніде не бачили, що вони просто в захваті від наших сучасних художників. Мені писали з Японії і писали, що їм прикро, що вони узнали про Україну і узнали про українську культуру за таких жахливих обставин. Але вони в захваті від того, яке наше це культурне насліддя, як ми зберігаємо його, як ми його плекаємо. Ну, тобто для них це було відкриття української культури, і вони дуже-дуже вражені нашою культурою.
То вартує такий ризик порятунку?
Звісно, людське життя – це щось, ну, абсолютно безцінне, і про це ну, не можна навіть порівняти. Але коли зберігаються оці зразки нашої культури, коли вони рятуються, це щось більше, це надособистісне, це не для конкретної людини, не для, ну, навіть групи людей. Да? Це для всієї нації важливо, не лише для, ну, когось одного. І от це, напевно, про те, що більше за мене і за моє життя. Це те, що важливіше за мене і за моє життя. Зберегти це, щоб багато поколінь могли дивитися на ці роботи Примаченка або Куїнджа, або ще когось. Да? Ну, тобто це дуже такі речі, які ну, вони справлять вплив на дуже багатьох людей. І тому, ну, напевно, якщо так задавати питання, варто, не варто, напевно, це того варте. Варте для того, щоб зберегти частину нас, нашої культури і для того, щоб передати це наступним поколінням.
Голос вулиці.
Шедеври, здається, взагалі ніхто не намагався навіть рятувати. Бо так, як всі чиновники кажуть, у них не було інструкцій на подібні випадки, що робити. І шедеври залишалися десь там в сховищах або попадали в руки там, знову ж таки, цих самих окупантів, які Успішно це все віджимали. А чи варто? Ну, а за що ми воюємо? Ну, треба визначитися, що для нас важливо, там території, самоідентичність, якісь економічні, там, що входить, що ми відстоюємо, що ми захищаємо.
Перше, зберегти життя, а потім вже архітектура і все далі. Можна ж потім відновити, є ж ці плани.
Так, зараз багато чого заложено в інтернетах, ну, що можна щось почитати.
Так, все відновлюється, а життя не відновити.
Я розумію, що там же ту книжку, там, ну, то її якби не відновиться, але інформацію черпнути можна.
Я думаю, що в кожного є своя місія, скажімо так, в житті. І не всіх вона одна чи одна й та сама. Тому є такі люди, що, ну, віддані мистецтву, і, ну, це все паралельно робиться, мені так здається. Одні люди там задіяні, другі в іншому місці.
Голос вулиці.
Будь-який художник, будь-який автор каже про свої роботи, що вони наче діти, однаково всі люблені, там неможливо щось і проекти, і неможливо щось окремо виділити. А яка реакція самих авторів на таку от пропозицію? Ми вивеземо ваші роботи.
Дуже різна насправді, бо художники теж дуже різні люди. Є такі, які, можливо, там в стресі не можуть думати про щось інше. Є такі, які теж переключаються на волонтерство. Є такі, які, як ти кажеш, дуже вдячні за це і кажуть, я навіть не думав чи не думала, що хтось може цим займатися, що для когось це є важливим. І там у нас теж були дуже-дуже різні історії. Були навіть історії про те, що художниці виїжджали в стані стресу з дітьми, рятували дітей, навіть забираючи всі ключі, чи не пам'ятаючи, де ключі від майстерні, і потім там давали нам дозвіл на те, щоб ми поламали двері і зайшли в цю майстерню, дзвонили на вахту, попереджали, що зараз будуть приходити люди, які будуть вибивати двері, і це нормально. Ну, тобто дуже-дуже різні були ці історії, пов'язані з цим. Я б сказала, ну, що ми просто ставимося до цих робіт з великою повагою, і ми тут намагаємося, особливо під час повномасштабного вторгнення, не грати в істориків мистецтва. Нас теж там часом питали, як ви фільтрували запити, які до вас приходили на евакуацію. У нас був єдиний фільтр, що ми можемо зараз зробити. Ми не дивилися, ну, тобто на роботи, та, ми не дивилися на нашу оцінку дуже суб'єктивну мистецької цінності цих робіт.
На мистецьку цінність.
Ми дивилися на те, що називається англійською feasibility, що зараз можливо, куди зараз їде машина, чи вона може туди доїхати, чи ми зможемо спробувати це вивезти, а потім будемо розбиратися. Ну і, власне, для мене це також такий вид спротиву в цій війні, тому що ми не хочемо віддавати свого.
Ми не хочемо його віддавати ані окупантам, які приходять, ані вогню. Ми його не кидаємо, ми не даємо його розворовувати, тому що це все наше. Ми не хочемо віддавати ані трошки з того, що ми можемо порятувати.
А кейси подібні з порятунку саме творів мистецтва ще є? Були ще колеги, які займалися тим же ж, можливо, подивилися на ваш досвід і перейняли, тому що ви ж не можете забезпечити всю Україну.
Багато людей цим займалося і займається. Є спільноти, кілька спільнот, які допомагали і допомагають музеям. Просто складність в цій роботі те, що дуже часто вона не публічна з міркувань безпеки. І я думаю, ми просто дізнаємося набагато більше про такі випадки, коли все закінчиться, і коли можна буде про якісь речі говорити, про які зараз не можна говорити. Були такі випадки, коли колеги інші, у яких там щось не виходило, вони нам дзвонили, запитували, чи ви можете це забрати. Було влучання в музей Марії Приймаченко, ми теж переписувались в чатах. Інші колеги нам теж казали: почекайте, почекайте, поки не публічна інформація, можливо, там ще вдалося щось врятувати. Тобто в таких закритих колах ця інформація ходила про те, що це зараз не розповсюджується далі, але, можливо, там врятувалося більше, ніж ми думаємо.
Звичайні люди, односельчани, так, порятували це все діло, не байдужі до цього всього, і це теж вражає.
Низький уклін людям, які займалися цією справою, ну, тобто врятували нашу культуру для майбутніх поколінь. Бо це так важливо, ну, що навіть зараз не можна оцінити, наскільки це важливо. Не для нас, а для наших онуків і далі. І от, ну, від мене дуже велика вдячність за таку, ну, за те, що робилося і робиться.
Від нас усіх. Однозначно.
Боятися немає сенсу.
А чому?
Чому? Чому? Чому? За допомогою техніки п'яти чому з'ясовуємо причини та наслідки наших страхів, основи будь-яких проблем і стереотипів у проєкті «П'ять чому» на Західному полюсі. Слухайте нас на найтеплішому і «П'ять чому» нам у поміч.